Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що останніми днями на Росії, а саме в Кремлі, спостерігається якась така дивна стабільність. Щоденно ми чуємо погрози з Кремля як Україні, так і країнам Заходу, а також розповіді про так звані аналоговнєти. Лише є певна різниця, наприклад, між сьогоднішнім днем, між вчорашнім і позавчорашнім, це те, що змінюються фігури. Тобто ті високопосадовці, які озвучують ці погрози і роблять гучні заяви. Сьогодні Кремль вирішив показати Матвієнко, спікера Ради Федерації, яка повідомила, що у Росії начебто є суперзброя для відповіді Западу. Також сьогодні Кремль показав Рябкова, заступника глави російського МЗСу, який заявив про те, що скоро начебто не буде альтернативи визнанню США і НАТО учасниками конфлікту з РФ. Тобто скоро уже все, Росія буде що, війну оголошувати <laughs> Сполученим Штатам Америки і країнам НАТО. Але російські пропагандисти усіх заспокоюють і повідомляють про те, що зараз просто йде такий великий торг. Зокрема, московський комсомолець пише про те, що Росія і Захід готуються до великих торгів, і саме тому, начебто, Орєшнік вдарив холостими. І що цікаво, і майже щоденно лунають заяви з Кремля, чому Трамп не спілкується з Путіним, хоча б на хвилиночку. Також пропагандистів дуже цікаве те, чому Трамп ніяк не коментує удари американськими ракетами «Атакмс» в глибину території країни-агресора. І щодо цього я скажу, чи прокоментую, процитую ще одну новину, тому що Трамп, він дійсно ніяк не реагує, жодним чином не реагує, але в той же час він зацікавлений в тому, щоб зустрітися з лідером Північної Кореї. Британське міжнародне агентство Reuters повідомило, що Трамп збирається особисто вести перемовини із Кім Чен Іном. І що команда Трампа вже начебто працює, уже контакти встановлені, відповідно з високопосадовцями з Північної Кореї, і пропрацьовується зустріч. Тобто Трамп так показово себе веде, що він впевнений в тому, що Путіна за добу поставить на місце 20 січня, коли буде ще в перший день свого президентства, свого другого сроку. І в Кремлі не розуміють, що їм робити. Вони щоденно погрожують, вони нагнітають ситуацію, вони підвищують ставки, а Трамп начебто не помічає цього всього, не помічає Путіна. І що ще цікаво, що Матвієнко сьогодні кричала про те, що почуйте Путіна, слухайте його уважно. Хоча раніше регулярно подібні заяви робив сам Лавров. Але сьогодні, видно, саме таку заяву доручили зробити Матвієнко.
Але з другого боку, на Росії не все стабільно. Тому що сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що пішла паніка, і що курс долара перевищив 114 рублів, а курс євро 120 рублів. Також рубль просів і у відношенні до юаня 15 рублів за один юань. Російські пропагандисти підкреслюють, що рубль впав і встати не може, що він чекає, хто йому допоможе. Є навіть такі повідомлення, що росіяни почали масово забирати свої гроші з вкладів, навіть з високими ставками. Є такі приклади щодо двох банків. Зокрема, в Т-банку станом до обіду сьогоднішнього дня було знято 45 мільярдів рублів, в Росбанку 5,8%, тобто 22 мільярди рублів. І росіяни десятками мільярдів рублів сьогодні знімали. Цілком можливо, що вже до кінця сьогоднішнього дня чи робочого банківського дня знімуть сотні мільярдів. Ще потрібно додати, що як виправдання цієї ситуації так звані російські експерти, вони не говорять, що це наслідок повномасштабного вторгнення, а вони все спирають на Сполучені Штати Америки. Зокрема, профільні ЗМІ, видання «Профінанс» пише про те, що це удар санкцій США. І саме основний удар був нанесений декілька днів тому, коли були введені санкції проти 50 російських банків і насамперед проти Газпромбанку. Також російські пропагандисти повідомляють, що не лише США, а й спекулянти буцімто провокують зростання євро і долару по відношенню до рублю. Тому винні, як завжди на Росії, Сполучені Штати Америки, Захід і власні спекулянти. Цікаво, що російські експерти кажуть про те, що в подальшому, в короткостроковій перспективі точно не варто очікувати підсилення рубля, що він буде і далі падати, знецінюватися. Пєсков, звісно, не зміг не прокоментувати. Він нагадав про те росіянам, що Кремль обрав курс дедоларизації, що Кремль зараз робить все для того, щоб зменшити вагу долара у світі, і що взагалі Пєсков напомнив росіянам про те, що в міжнародній торгівлі Росія робить ставку на рублі. Я ще нагадаю, що тиждень тому була заява від міністра фінансів Силуанова, який порекомендував рублям росіянам зберігати гроші не в доларах в банках, а саме в рублях. Тому які питання для росіян є? Рубль – це їхня валюта, тому нехай зберігають в рублях. Навіщо вони поспішають знімати свої вклади, купувати долари або взагалі купувати долари навіть? Навіщо? Сьогодні я дивився соціальні мережі, і росіяни деякі пишуть, що, зокрема, у тимчасово окупованому Криму жоден банк не продавав долари. І схожа ситуація в багатьох регіонах цієї Московської імперії.
Зараз російський Центробанк, Банк Росії, він взагалі не купує валюту, щоб не підвищувати ажіотаж, але якось потрібно ж підтримувати курс рубля. Тому таке рішення російського Центробанку виглядає дещо таким дивним. І судячи з таких новин, скоріш за все, в грудні, про що раніше говорили експерти, російський Центробанк може підвищити ключову ставку до 23-24%. І це ще більше вдарить по російській економіці. Але у будь-якому разі, незважаючи на такі новини, я хочу зазначити, що запас міцності, на жаль, у цієї Московської імперії є. Тому очікувати того, що найближчими там тижнями, місяцями все повалиться, рубль ще в рази знеціниться, на жаль, не приходиться, є у них запас міцності, можливо, на наступний рік, можливо, навіть до 26-го року, тому зараз не потрібно робити якихось таких гучних прогнозів, не потрібно зараз наперед радіти заздалегідь. Ні. Ми бачимо і вже чітко, що ситуація на Росії погіршується, що нарешті вже пройшло майже 3 роки повномасштабного вторгнення, що росіяни почали відчувати наслідки. Є прогноз від Reuters, від британського агентства, про те, що до кінця цього року рубль може досягти 115-120 рублів за долар. Ми бачимо і такі прогнози від авторитетних міжнародних видань, тому без нагнітань, без таких прогнозів. Ситуація така, що зараз на Росії спостерігається стагнація, що є проблеми з економікою, величезна ключова ставка, а далі буде гірше. Питання лише в тому, скільки потрібно часу. І, на жаль, є ресурси ще у цієї Московської імперії, щоб продовжувати повномасштабну агресію. Цікаво, що російські пропагандисти на тлі таких новин, щоб якось заспокоїти росіян, вони повідомляють, що начебто в Україні взагалі там ситуація така, що аж словами не передати. Наприклад, видання «Комсомольська правда» пише, що буцімто люди біжуть з Одеси, а в Києві чекають нових горішників, і українці взагалі готові здатися Росії. І такі статті, така аналітика, цілі простині, як начебто українці перелякалися, яка в Україні паніка. І це робиться для того, щоб росіяни заспокоїлися, щоб вони думали, що в Україні значно гірше. А в Україні ситуація щодо курсу гривні, також у нас, на жаль, курс просів, але це через об'єктивні фактори, і у нас ситуація значно краща, тому що у нас облікова ставка точно не така, як на Росії. Байден закликав Конгрес додатково виділити 24 мільярди доларів для підтримки України.
Міжнародні ЗМІ повідомляють, що начебто Байден зробив це таємно, але як це таємно, якщо потрібно подати відповідний законопроєкт, тому ніяке це не таємно. Щодо того, куди Байден хоче, щоб ця сума була спрямована, це не фінансова підтримка, це гроші на зброю, 8 мільярдів доларів на закупівлю нової зброї, 16 мільярдів доларів на те, щоб Україна отримала зброю зі складів Пентагону. Невідомо, чи проголосують республіканці за цей законопроект Байдена, але добре, що він поданий, і виникає таке питання, чому саме зараз, чому він не був поданий влітку. Будемо сподіватися, що незважаючи на заяви деяких республіканців і від того ж Ілона Маска, що цілком можливо є певні домовленості з Трампом і що проголосують. Хоча, чесно кажучи, у мене є певні сумніви, що цей законопроект буде проголосований, але тим не менше. Лунають на тлі цієї інформації гучні заяви від Блінкена, держсекретаря США, який повідомив, що команда Байдена зробить усе можливе, щоб Україна могла воювати у 2025 році. Ось такі заяви лунають зі Сполучених Штатів Америки. Як ми знаємо і про що я казав на початку цього випуску, Трамп взагалі нічого ніяк не коментує. Він взагалі зараз збирається, відпрацьовує питання переговорів з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. І щодо Путіна, то раніше, ще тиждень-два тому, він прямо казав, що він, чи не він, а його прес-секретар казала, що Трамп буде диктатором лише один день, 20 січня, і що начебто 20 січня він посадить за стіл перемовин Росію і Україну і домовиться про мир. Тобто така позиція Трампа, і він щодо цієї позиції ніяк від неї не відходить, жодних заяв немає, і всі очікують 20 січня. Звісно, 20 січня це вже може бути фінальне рішення, таке рішення Трампа. В Кремлі вони насправді ніяковіють, вони дуже хочуть, щоб Путін поспілкувався з Трампом, щоб зрозуміти, що планує команда Трампа безпосередньо, але, судячи зі всього, контактів немає. Тому що майже щоденно лунають заяви, то була заява від Пєскова, то була заява від Медведєва, то була заява від помічника Путіна Ушакова, від інших російських високопоставлених чиновників, що Путін хоче поспілкуватися з Трампом, але такої можливості немає. Команда Трампа поки не йде на контакт. Сьогодні міністр оборони України Умєров зустрівся з президентом і міністром оборони Південної Кореї. Він сьогодні здійснив офіційний візит. Домовлялися про те, що Південна Корея допомогла Україні зброєю, боєприпасами, можливо, якийсь обмін технологіями. Деталі, звісно, нам не повідомили. Поки офіційних заяв немає, будемо сподіватися, що ми побачимо допомогу, підтримку від Південної Кореї на полі бою.
Стосовно полю бою і стосовно ситуації на фронті, загалом без змін за цю і попередню добу окупанти втратили майже 1600 військовослужбовців, але є певні такі важливі моменти. Зокрема, є повідомлення від Сил оборони Півдня про те, що Російська Федерація стягує сили до Кінбурнської коси, щоб не дати ЗСУ форсувати Дніпро. Таким чином, російські окупанти, вони готуються до того, що Україна може піти в контрнаступ, і вони вже повним ходом займаються тим, що будують оборонні рубежі на цій косі, також стягнули туди людей і очікують, що Україна може десь вдарити. Адже, зважаючи на те, що у нас наші вищі офіцери, генерали, вони вміють і є декілька успішних операцій планувати саме маневрові операції невеликими силами, проривати оборону противника, швидко просуватися, звільняти тимчасово окуповані території, і окупанти дуже бояться. Хоча, звісно, у нас не так багато резервів. Російські пропагандисти пишуть про те, що, можливо, там 10-12 тисяч військовослужбовців, можливо, 2-3 бригади є, але навіть 2-3 бригади може бути цілком достатньо, якщо операція буде правильно, дуже ретельно, детально спланована, якщо будуть необхідні ресурси і засоби. Цих сил може бути достатньо. Окупанти, звісно, це розуміють, тому наперед страхують. Але щодо нашого можливого контрнаступу, поки, звісно, жодних деталей немає. Хоча був вчора певний натяк від нашого головнокомандувача Сирського. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Виявляється, що Франція хоче створити балістичну ракету, яка зможе долетіти до Москви. Тобто Франція хоче створити ракету середньої дальності. Новина цікава, і її потрібно було очікувати, адже після того, як Кремль погрожував і Україні, і країні Заходу ракетою «Орешник», хоча насправді це ніякий не «Орешник», як ми усі чудово розуміємо, це рубіж. Франція вирішила відреагувати, і Франція має усі технології, і вона створить таку ракету. Питання лише в часі, скільки на це потрібно не місяців, на жаль, а років. І загалом щодо Європейського Союзу і Європи з'явилось повідомлення у виданні The Hill про те, що другий термін Трампа може змусити Європу переглянути свою ядерну стратегію. І це дійсно, воно так і має бути, тому що Європа, вона має сили, має ресурси, має технології. Європа повинна, звісно, в першу чергу сподіватися сама на себе. І Європа повинна мати силу, щоб в разі чого сама себе захистити. Щоб не постійно бути під США і сподіватися, що США будуть такою парасолькою їх накривати. Ні, повинні бути і свої реальні сили стримування.
В Європі є дві ядерні країни – це Франція і Великобританія. Щодо тріади Франції, ядерної Великобританії, вона у них не повна. Франція робить ставку, не Франція, Великобританія, на свої підводні човни, на міжконтинентальні балістичні ракети. Щодо Франції, там дещо інше питання. У них раніше були пускові шахти, але вони ліквідовані, тому що роззброєння, всі ці процеси, домовленості. І зараз Франція відпрацьовує питання створити ракету середньої дальності, щоб в разі чого була відповідь Кремлю. Тому що якщо ми згадаємо ті події, наприклад, які були ще перед початком повномасштабного вторгнення, а саме лютий 2022 року, початок лютого, 15-го, навіть на початок середина, тоді посол Франції в Росії казав прямо, що Москва погрожувала Франції ядерною зброєю, але він сказав, що у Франції також є ядерна зброя. І зараз Франції однозначно потрібно мати більш сильніший аргумент, щоб у них була конкретна ракета, щоб в Москві розуміли. Адже вони розуміють лише тільки силу. І ще питання, що, наприклад, таких країн, як Німеччина, інші країни Європи, вони також повинні думати про власну безпеку і нарощувати, відповідно, сили, засоби, як мінімум створювати свою якусь європейську систему протиракетної оборони. Але поки це питання хоч і піднімається, президент Франції Макрон його піднімав ще декілька місяців тому, Німеччина поки проти, Німеччина сподівається, що Сполучені Штати Америки й надалі будуть прикривати своєю парасолькою. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.